Дужче, крихітко, нашпигуй себе, на мене дужче. Вони всі зговорилися і записалися всі разом в якийсь книжний клуб. Оце от кількість книжок за останні там декілька місяців куплено, і, і це все було прочитано. Анжеліка це все прочитала. Але я просто так от іноді буває чую, коли вона там що потім читає, чи сам візьму книжку і подивлюся, я вам просто е, візьму першу і почитаю вам, з чого вона починається. Тільки початок книги. Підносячи до губ золоту чашу, споглядаю, як крізь смужки посвіду між моїми ґратами виграє оголена плоть. Тріскотливе полум'я осяює принадні постаті, що рухаються в теплому тандемі. Сім тіл роблять все задля втіхи одного. А я сижу собі тут, відгороджена, ніби якась глядачка спортивних ігрищ. Почав був пашіти і упрівати від в'юнких наложниць свого гарему, знаних як королівські сідла. Вона каже, я ще це культурне якесь досить прочитав. Е, Книга «Спалах». Дужче, крихітко, нашпигуй себе, на мене дужче. Вимагає він. Іншою рукою Слейд пособляє мені снувати вгору вниз на його стриж, <laughs> вкотре насаджуючи моє тіло до вершин насолоди. Е, я колись в дитинстві, е, ну так було, я читав е, журнальчики такі десь, ну, потрапляли мені в руки, там, де, типу, в тексті еротика якась розписана. Так в тій еротиці було менше еротики, ніж в таких літературних виданнях.